Де найкраще ховатися від війни? Звичайно ж, поближче до моря. Кажуть, перший заступник голови адміністрації президента Юрій Косюк саме так і зробив. Коли на сході стало гаряче, сів на яхту та поплив до узбережжя Італії. Під виглядом втікача від війни журналіст програми «Гроші» теж спробував перебратися з Луганська поближче до моря. Не в Італію, звичайно, а хоча б в Одесу. Дивіться, як на курортах зустрічають тих, в кого немає власної яхти.
За легендою, я з Луганської області, в мене згорів будинок. Якщо в Харкові я шукав притулку та грошей на квиток додому, то в Одесі, цьому легендарному курортному місті, я б оселився назавжди. Адже жити поруч з морем – це моя мрія.
С Луганской области э, перемещенным лицам, ну, беженцам, куда тут можно в Одессе?
Смотрите, в ту сторону, в самый конец зала.
Частину залу очікування відвели спеціально для прийому людей зі Сходу. Нас тут реєструють і допомагають шукати житло та роботу. Починаємо із роботи.
Там где работали?
Кажу менеджерам по продажам. Мій консультант переконаний, із такою спеціальністю я легко знайду роботу в портовій Одесі.
Ну, то так, выходит, куча магазинов в центре.
Але далі мене чекає жорстоке розчарування. В Одесі житла для біженців вже немає. Адже Одеса переповнена. В ній тільки офіційно зареєстровано більше чотирьох тисяч біженців.
Это Одесская область, минимум сто пятьдесят километров от Одессы. Это села, в которых предоставляется бесплатное жилье, кровати, шкафы, все это есть. Но там минусы тут единственное, то, что туалет на улице и душ на улице.
В моїй ситуації варто радіти будь-якому даху над головою. Але я роблю останню спробу залишитися на курорті.
В Одессе ничего нету, так понимаю.
Я хотела бы заселить одного человека, если есть такая еще возможность, к вам в Бригантину. А вы сегодня будете выезжать?
Мене готові прийняти. Містечко називається Балта. Може, там я зможу розпочати нове життя. Я виходжу на вулицю разом з іншою біженкою. Жінка підказує хитрощі життя переселенця, як недорого поїсти.
Супермаркет любой, после восьми вечера, там акция, у нас вот салат, вот это кулинария. А после восьми вы покупаете, написано цена дорогая, а на кассе там тридцать процентов скидки. Мы на пятнадцать рублей вот мы вдвоем поели с булочкой.
Але мені навіть кімната в Одесі не по кишені. Отже, в Одесі житла немає, тож я їду в Балту, це сто п'ятдесят кілометрів від Одеси.
Це готель, в якому я буду жити. Не подскажете, я с Луганской области, меня сюда направили временно на проживание.
Ну, есть у вас эта записка?
Свидетельство о регистрации беженца есть, есть и в паспорте есть.
А, ну,
Кортить спитати, за чий рахунок я буду тут жити.
Это вам это эм че эс оплачивает, да?
никто не оплачивает, мы, мы коммунальная гостиница.
Ми йдемо дивитися мій номер.
Двери защелкиваются так, что если вы ходите, ключик берите с собой.
Какая?
Ну, какую?
Любая, аккуратная сегодня.
Какая вам нравится?
Це я у місті Балта Одеської області. Я знову біженець.
Зранку місто оживає. Я виходжу на вулицю, проходжу кілька сотень метрів і бачу те, що мені зараз найбільше потрібне – місцевий центр зайнятості.
Какую работу вы согласны выполнять? У нас сейчас только есть подсобный рабочий.
Та любую работу.
Я відразу йду шукати свого вірогідного роботодавця.
Меня с центра занятости к вам направили. Говорит, что работа у вас какая-то есть.
Мені пощастило, з'являється господар підприємства.
Специальность там.
Менеджер по продажам.
Это в прошлой жизни, а в будущей?
Ну вот приехал.
Давайте завтра с утра в рабочей форме побежим.
Во сколько?
На восемь.
Официально, неофициально?
Давайте мы посмотрим вообще.
Я понял.
У нас профиль другой чуть-чуть.
Ну, я понял.
Вопрос в том, что может быть будет никак и нигде.
А, заработная плата.
Ну давайте мы посмотрим, на что вы способны.
Отже, завтра мій перший робочий день. Повертаюся в готель і питаю, чи я перший тут біженець зі Сходу. Мені кажуть, що ні, та знайомлять із жінкою поверхом нижче. Виявляється, тут можна залишитися назавжди. Цікавлюся, які умови.
А дом там свет есть, вода?
Ну, скажем, не супер условия, но жить можно.
Не пройшло і дня, як я чую про справжній будинок, в якому я зможу оселитися назавжди. Отже, якщо б в мене дійсно згорів будинок і ніде було жити, можливо, це містечко на теплій Одещині могло б стати мені другим домом. Але тут з'являється директор готелю і спускає мене з небес на землю. Каже, мене чекають у міліції.
Значит, освободитесь и подойдете на Ленина двадцать три, районный отдел милиции, с документами, со всеми прибамбасами.
Угу.
Новина нервує. Адже справжній слідчий під час ретельного допиту може досить швидко заплутати мене у вигаданій легенді. А що буде, коли правоохоронці з'ясують, що я лише граю роль втікача, збираюся з духом та йду здаватися?
Мене майже годину тримають в кабінеті слідчого. Міліціянт робить копії мого паспорту та довідки біженця. Питає, чи пропонували мені вступити до Д Н Р або Л Н Р. Я кажу, що ні.
Документов больше нет никаких?
Ні. І мене одразу відпускають. Перевірка виявилася формальною. Минає ніч, я встаю о сьомій ранку та надягаю спецодяг. Це та сама сорочка, яку мені дали в Харкові добросердечні дівчата з Червоного Хреста.
Мій роботодавець наполягає, аби я одягнув спецодяг. Отже, мене чекає брудна робота.
Йду по двору, заваленому залізяками.
Домовлялися щось про роботу з таким здоровим дядьком, що приїхав на джипі. Сказав, к восьми подойти.
А ось і господар фірми.
Я его, смотри, человек сюда, ну, временный человек, понимаешь. Поселили это на сборке его. Потому что обучать смысла нема.
А це мій бригадир.
Саша! Где такая бригаду?
Вот. Болт, ровер, шайба. Чуть-чуть підкрутили, молотком подбив. Щоб шапка була заподлицо.
Робота наша состоїть в тому, аби зібрати цей плуг. Через півгодини починаю розуміти, які деталі куди ставити. Розпитую про умови праці.
До скольки работает тут?
До шести. Суббота рабочий день.
Сильно заставляет пахать?
Платишь как негр.
Питаю про зарплату.
Он сказал от двух с половиной до четырех. Где-то так, середина будет две с половиной.
Ми йдемо у цех за запчастинами. Я бачу, тут працює цілий маленький завод, де варять, точать, ріжуть залізо. Потім фарбують та перетворюють на сільгосптехніку. За пару годин я вже збираю кілька елементів плуга, але приходить помічник господаря фірми та каже, я халтурю.
Вот так вот должно быть. Так должны все болты быть. Это дело не, не годится. Хорошо вытягиваем. Надо приложить силу.
Довелося трохи попрацювати і забруднити руки. Але нічого страшного, їдемо далі.
Отже, в цьому містечку в Одеській області я зустрів людей, які надали мені дах над головою. Якщо серйозно взятися за справу, тут можна знайти постійне житло та роботу. Хоча в самій південній Пальмірі оселитися не вдалося, після розбитої війном рідної Луганської області Балта виглядає як райський куточок.